Дай Боже, вибираючи черговий фільм на огляд, я не міг вирішити, цей фільм буде трешовий чи класний ужастік, який я би міг порекомендувати. Тому зупинився на середині. Так, це не ідеал фільму жахів, але й не трешняк, такий як «Дзвінок третій». Це непоганий фільм по комп'ютерній грі, але не дотягує до останніх із нас. Але й набагато краще за «Оселю зла». Якщо хто не в курсі, то там знімалася Міла Йовович. Тому присідайте зручніше, приготуйте собі якісь смаколики, а ми йдемо дивитися фільм Сайлент Хіл. Але перед початком я попрошу вас підписатися на канал та залишити коментар під цим відео. Ви не уявляєте, як це мотивує робити більше і кращі ролики. Ну а ми погнали. Мама на ім'я Роуз та тато Крістофер втратили свою доньку Шерон, тому що у неї є класна особливість втикати в обрив, розташований поблизу будинку. Що ж, хто не знайомий із Всесвітом, явно не розуміє, що відбувається, а хто знайомий, напевно, вже обурюється на цьому моменті. Пояснюю, що за основу сюжету взято історію із першої частини гри, що вийшла у дев'яносто дев'ятому році. Я її не грав, але дивився різні огляди, і можу сказати, що фільм з першої секунди вже не канон. Бо не повірите, який жах, в оригінальній історії головний герой – чоловік. Тому я пропоную на цей фільм дивитися не як адаптацію, а як на вільний переказ. Ну і нарешті, повертаючись до сюжету, такі приколи від Шерон батьки відчувають постійно. І мати все ж таки намагається знайти спільну мову з дочкою. Вона весь час кричить про Silent Hill, тому Роуз відвозить дочку в це місто. Їде вона лише з донькою, без чоловіка, тому що Кріса взагалі не мало бути у фільмі. Прикол у чому? Коли первісний сценарій був написаний, режисер Крістоф Ган показав його японським правовласникам Konami, то вони сказали таку херню.
惠娘。
Мовляв, чоловічих персонажів немає, і щоб не переписувати весь сценарій з нуля,
Немножко текст по-дебильному написан.
Миша, все переписываем, у тебя скучное лицо, тебе никто денег не даст.
то додали цього мужика. Так ось, Роуз і Шерон вже в дорозі, а Крістоферу, якому не вдалося зв'язатися з дружиною, знаходить підказки, куди вони поїхали. Та просто вирішила погуглити, що таке Silent Hill. Але судячи з того, що всі посилання сині, а не фіолетові, вона навіть не відкривала сайти. А дарма. Виявляється, що Silent Hill – це місто Примара, де в минулому активно видобували вугілля, але ось тридцять років тому трапилася підземна пожежа, яка не перестає дотепер. Власне, з того моменту люди там і не живуть. Ну що сказати, чудове місце, щоб відпочити із десятирічною дитиною. Що ж, перша зупинка для заправки. Фільм вводить канонічного персонажа, поліцейську, з якою детально познайомимося трохи пізніше. А Роуз помічає, що її донька малює сумнівні малюнки. Дівчата привернули увагу поліцейської, але розмова у них не складається. І тут з'ясовується, що чоловік такий козел, що заважає їм насолодитися відпусткою і заблоковує всі картки. Коротше, з'ясовується, що Шерон – це прийомна дочка, а родом вона з того штату, де і розташований Silent Hill. Та батьки навіть клали її у лікарню, але це не допомогло. Тому Роуз особисто взяла дитину і поїхала до міста Привида.
І знаєте, рішення, м'яко кажучи, дивне. Загалом вони їдуть далі, фільм вправно робить референс у бік першоджерела, а тут опа, та поліціянтка на хвості. І що вона думає робити? Правильно, просто тікає. Всі ми знаємо, що їй за це буде.
Пизда тобі, блядь, все нахуй. Та Николай, блядь, идиот тюрьмы, блядь. Все.
Далі на дорозі з'являється маленька дівчинка і ще пару маневрів, і машина врізається в огорожу. Роуз переходить у сонний режим, хоча коли вона приходить до тями, то машина з'являється посеред дороги, а сама героїня вже без дочки виявляється у Сайлент Хілі. Блін, незважаючи на явну хренову графіку в моментах, де очевидно простежується хромакей, загалом саме туманне місто виглядає просто офігенно. Коротше, Роуз помічає свою дочку, біжить слідом за нею, оператор відпрацьовує кожну свою копійку, але раптово... Я думаю, кожен ненавидить цей звук, але це ще одна особливість Сайлент Хіла. Місто змінює свій стан, перетворюючись з туманного Альбіону в місто демонів, де все оточення покривається іржею, сигналізує про це сирена, і місто перейшло в альтернативний стан. Фільм знову намагається задовольнити фанатів, і ось, блукаючи далі, вона натикається на перших монстрів, які спочатку крадуть у неї пальто, а потім і зовсім повалюють, але полапав нашу героїню, ті розчиняються, а місто знову набуває звичний туманний стан. І тоді Роуз розуміє, що звідси треба звалювати, але тут раптово посеред міста появляється дирка. Та й виявляється, що місто не порожнє, і героїня зустрічає Гілеспію, теж канонічний і один з центральних персонажів гри, а конкретніше антагоніст. Але у фільмі вона просто міська божевільна, яка безладно розмовляє і явно відчуває інтерес до Шерон. Далі Роуз знову біжить до машини, знаходить підказки, куди йти далі по сюжету, записує голосове повідомлення чоловікові і... Пам'ятаєте, казав, що поліцейська теж канонічний персонаж? Так ось, її звуть Сибіл, і вона типова американська поліцейська. Тому що коли їй намагаються пояснити, що відбувається, то вона «я нічого не чую, ля-ля-ля-ля, у мене повно повноважень, ля-ля-ля-ля, ти поїдеш зі мною». Але посеред дороги дирка, якщо ви пам'ятаєте, тому вони намагаються знайти ще один вихід. І тут на них нападає черговий монстр. Себі розправляється з монстром, спустивши весь магазин, а Роуз все ж примудряється втекти і добігає до школи. До речі, паралельно розвивається гілка із її чоловіком. Той у гонитві за дружиною примудрився доїхати аж до Бромхамса, щоб уточнити дорогу. Тобто він їхав тим же шляхом, що і вона, і на роздоріжжі вирішив не заморочуватися? Ну добре. У результаті все ж таки добирається до мосту, але там уже поліцейські, і перегородили дорогу. І тоді нас знайомлять із ще одним персонажем. Вони на пару з інспектором вносять ясність у те, що сталося в Сайлент Хілі. До речі, місто не виглядає як туманний Альбіон, тому що, виявляється, у Сайлент Хілі три агрегатні стани – нормальний, туманний, ну та радянський. Ось поки вони колесять нормальною версією, в туманному місті Роуз шукає свою доньку. Ось наша героїня блукає по школі, знаходить всякі посилання, а потім знову помічає свою дочку і йде за нею. Її приводять до туалету.
Ось у нагнітанні атмосфери і відтворенні оточення творцям явно вистачало фантазії. Але зараз станеться така тупа сцена, яку неможливо зрозуміти і обґрунтувати. Роуз бачить цей труп і без будь-якої видимої причини підходить до нього і дістає табличку з рота. Я ж казав. Я розумію, без цього моменту і не спрацював би квест, і сюжет далі не пішов, але нам показали кут, під яким Роуз бачила його рот, і з нього явно нічого не стирчало і не світилося, щоб це підбирати. Це типу відсилка до гри? Ну ладно. Роуз хоче вийти із туалету, але там на неї чекають... Е- сталкери. Загалом вони трохи постукали в двері, але птах попередив незнайомців про те, що місто змінює стан. Ну, мабуть, сирена на все місто їм замало. Блін, як же класно виглядає момент змінення оточення, а заодно з туалету вилазить. Роуз тікає і бачить, що таргани вже доїдають тих чуваків. Далі бачить свою доньку у незвичайному стані і падає в якусь щілину, яка телепортує її прямо на подвір'я, а там уже її зустрічає... Це самий відомий персонаж Silent Hill. Але він взагалі тут не повинен з'являтися, тому що він символізує деякі речі, які ніяк не пов'язані з Роуз. Але яка різниця? Це було б величезним для фільму упущенням, якби творці проігнорували такий сильний образ, від якого Роуз теж тікає. В цей час у нормальному місці бігає її чоловік та відчуває парфуми Роуз. Дівчина втомилася і більше не може бігти. Роуз готова стати вечерею для тарганів, але раптово з'являється Сибіл і забирає нашу героїню в безпечне місце. Але тим часом пірамідоголовий намагається дотягнутися до дівчат, але нічого не виходить і знову пощастило. Адже він іде, а стан міста вирішив відкотитися до нормального. Ну, якщо це можна назвати нормально. Дівчата помирилися і, слідуючи підказці по каменю, який Роуз дістала із роту туалетного монстра, вони йдуть до місця, яке виявляється готелем. Там виявляється, що є люди, крім бомжихи, і ось знову завдяки героїні знаходять підказку, що їм треба в кімнату сто одинадцять. Туди вони і прямують, а там дірка в стіні, яка веде у ще одне приміщення. Коротше, трохи пострибавши по руїнах, як мавпи, Роуз нарешті знаходить свою дочку. Але хто це?
Хто я?
А от саме для цього і потрібна сюжетна гілка з Крісом. Той поїхав із Silent Hill і вламується в архівну, де знаходить файли, пов'язані з інцидентом у місті, а заодно і дізнається, що якась дівчинка на ім'я Аліса, одне обличчя з їхньою дочкою Шерон. А в Silent Hill копія Шерон показує свої навички користування сірниками. А у нас немає часу з'ясовувати, що це було, тому що місто знаходиться в нормальному стані вже цілих п'ять хвилин. Це значить, що...
Пиздец.
І ось темрява настає не за п'ять секунд, як це було минулого разу, а й затримкою. Ну, щоб наші герої змогли добігти до безпечного місця, яким виявляється церква, і в яку збігаються люди із сусідніх міст чи що? А не дохіра живих людей у місті привид для міста привид?
Дохуя.
Гілеспа саме мати тієї дівчини Аліси, і Роуз капець як цікаво дізнатися всі подробиці. Її навіть не бентежить, що місто майже перетворилося і зараз злізуться демони. Зате ось жінку, яку у фільм ввели десять хвилин тому, і яка прям дуже боїться альтернативного стану, та найголосніше кричить, що треба швидше бігти у безпечне місце, у самий розпал вирішує затриматися, щоб покидатися камінням. І в цей момент позаду неї з'являється пірамідоголовий і з особливою жорстокістю знімає з неї шкіру. Блін, а фільм продовжує дивувати. Коротше, що тут відбувається? Місто насправді не покинуте, і протягом тридцяти років тут мешкає релігійна громада, де керує всіма Крістабелла. А єдине безпечне місце у місті – це церква. Тоді питання, якого хрена вони постійно з нього виходять? Поповнити запаси? Так за один день місто тричі змінювало свій стан, і це відбулося майже кожних п'ять хвилин. І фільм точно не дає відповіді, але припускаю, що вони перебувають у чистилищі. Тому стан міста для них два – туманний і ржавий. Тому вони ніяк не можуть вибратися в справжній світ. Далі, спілкуючись із Крістабелою, каже Роуз, що де знаходиться її дочка, знає лише Аліса, дівчинка, яка влаштувала все це пекло. А місце проживання Аліси – госпіталь. І раз місто знову нормально, то вони не проти проводити її до точки рандеву. Правда, для чого вони одягаються у військову форму, я так і не зрозумів. В результаті вони дісталися до місця. Крістабелла бажає удачі, але вона побачила на медальйоні, що дочка Роуз – це копія Аліси, і хоче їх зупинити. Але так як наша героїня гарно бігає, то вона взагалі не бере участь в жодних сутичках, тому їде на ліфті вниз, яким тридцять років ніхто не користувався, доки Сібл бореться з натовпом і, очевидно, програє. А ось на нижньому ярусі госпіталю, який, судячи з усього, глибше за будь-яке метро, стан іржі носить перманентний характер, і на шляху до палати Аліси дорогу Роуз перегороджають.
Bracelets and everything. Daddy, you better get the best for me.
Ще один вид монстрів є невід'ємною частиною франшизи – це медсестри. Але у Роуз не вдалося їх вбити, тому вона за класикою, забайтивши їх на ліхтар, пробігає до палати Аліси. А там вона вирішила вивалити просто тонну експозиції. Коротше, Аліса була звичайнісінькою дівчинкою, але її булили в школі, тому що в неї не було батька. А також прибиральник Колін зґвалтував бідну дівчинку, і, як заведено в релігійних громадах, яким є все місто, дівчинку, у якої немає батька, визнали ізгоєм, яким немає рівних, і єдиний вихід – це спалити її. І в принципі Аліса не проти, правда потім одумалася і стала проти, але вже пізно. Але все пішло не за планом, та сковорідка впала, і дівчинка вижила, правда повністю обгоріла.
Тоді інспектор, який бігав із Крісом, забрав її та відвіз до лікарні. До речі, паралельно гілка з Крісом завершилася. Після того, як він дізнався про Алісу, то поїхав до притулку, куди точно також приїхав той інспектор. І той каже, мовляв, я там був, я там все бачив, дівчисько спалили, і я поїхав, і взагалі, блін, туди не лізь, тебе це не стосується. А мужик сперечатися не став і поїхав додому спати. І поки Аліса лежала в лікарні, то якимось чином змогла матеріалізувати дві свої сутності. Злу і добру, але меншу, що і є Шерон. Настільки менша, що зла прийшла з нею до найближчого містечка і скинула біля порога дитбудинку, сказавши наприкінці «удачі». Потім повернулася в Сайлент Хіл і влаштувала пекло для всіх жителів. Правда, тридцять років вже не може помститися, тому що ті спритно ховаються в церкві, до якої їй не дістатися. Якщо вам здається, що на перший погляд тут капець як перемудрили з поясненням сюжету, то не хвилюйтеся. Втретє ви зрозумієте, що вам не здається. Тим більше далі ще дивніші речі, щоб потрапити в церкву, темна сторона Аліси буквально влазить у Роуз. До речі, поки вони говорили, то сектанти за хвилину зробили те, що не змогла зробити Роуз за весь фільм. Вони знайшли Шерон, яку перекривала Далія. Їх усіх відводять до церкви, де релігійні фанатики займаються своєю улюбленою справою – спаленням людей. І перший дістається Сібіл. Блін, сцена страшенно жорстока. Ось коли справа доходить до рейтингу R, то режисер не скупиться і використовує моменти по максимуму. І ось час спалювати дівчинку. Але вони не встигають, бо до церкви підтягується Роуз. Вона намагається всіх привести до тями, але її ніхто не хоче слухати. І Крістал тицяє в неї заточкою. Крапля крові нашої героїні звільняє Алісу, а сама Роуз миттєво залатала собі рани. І починається акт помсти. Аліса, вже будучи дорослою, але все ж таки самоприкутою до ліжка, зібрала весь дріт із міста і вбиває кожного з членів секти, а зокрема найбільше дістається Крістабеллі. Насправді наймасштабніша і найжорстокіша сцена для соковитого фіналу. За підсумком, що ми маємо? Помста відбулася, в живих тільки мати з донькою і Далія. Нарешті Роуз вільна, вона бере Шерон і в них вдається залишити Сайлент Хіл. Тільки ось чистилище вони залишити не змогли. І на цьому фільм закінчується. Як я і казав, це середнячок. Так, тут хренова графіка, але класний грим. Сюжет повністю не канон, але є свої плюси. Цей фільм я можу порекомендувати як для фанатів гри, так і для тих, хто не грав ні одну частину. Це чудовий досвід. А ви були на каналі Просто Ігор. Не забувайте про лайк, підписку, ну і коментар. З Новим роком вас! Та побачимось вже дуже скоро.